Почуй, Боже, молитву мою, вислухай благання моє, від краю землі взиваю до Тебе, бо ниє серце моє. Виведи мене на скелю, що для мене недосяжна, бо Ти надія моя, Ти скеля моя, Ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитися в оселі Твоїй та знайти спокій під покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади, і роки його продовжи від роду до роду, хай буде він вічно перед Богом, милість і істина нехай охороняють його. Я буду співати імені Твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і сонм народів оточить Тебе. Над ним високо піднесись, Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю, нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем, Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня, копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував, і повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господня земля і все, що наповнює її, вселена і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, і хто стане на місці святому Його, той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду, умию в невинності руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї, не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти Тебе, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її. Хмара і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його. Вогонь іде перед ним і навколо спалює ворогів його. Блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще й хваляться ними, поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи.
Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника і на правих серцем радість. Веселіться праведні у Господі і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами, Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася, Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот, дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені Твої, спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сокхов розміряю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем твердиня глави моєї, Іуда цар мій, Моав чаша уповання мого, на Єдом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені, хто введе мене в укріплене місто, або доведе мене до Єдому, чи не ти, Боже, що відвернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська, з Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.